Дорога церква, місяць травень Церкви Спасіння, місяць Воскресіння і життя. Це особливий місяць. Місяць для тих християн, які духовно дорослі. Ми знаємо одну таємницю, і ми хочемо розказати про неї. Написано в Колосянах, першому розділі. Там сказано апостолом Павлом такі слова. Бог захотів дати їм пізнати, яким є багатство слави цієї таємниці між язичниками. Христос у вас, надія слави. Багатство слави, друзі, це більше, ніж просто зцілення, звільнення, процвітання. Багатство слави – це коли Ісус Христос, Він є царем мого життя. Коли моє життя змінюється і воно свідкує всьому світі, що я живу з Господом. Я є свідком для цього світа, що Бог є мій цар. Це не тоді, коли ми транзитом проходимо, отримавши зцілення, ідемо, повертаємося у світ і грішимо далі. Це тоді, коли я живу з Христом і, отримавши зцілення, я молюсь за інших. Коли я прощення отримала гріхів, і я йду іншим розповідаю про прощення гріхів. Тому хай цей місяць буде місяцем, коли наш Господь воссяде на троні нашого серця і буде царювати. І ми воскреснемо з Ним і покажемо всьому світу, яке наше християнське життя.